Вітаю тебе на уроці української мови і продовжуємо з тобою вивчати тему будова слова. Сьогодні ми з тобою познайомимося із частинами слова, з яких іще воно складається. І так, девіз сьогоднішнього уроку – не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати. Перейдемо з тобою до роботи у підручнику. Знайди, будь ласка, на сторіночці 55 вправу 135. І в нас гра «Дешифрувальник». Спробуй розшифрувати слова, які в ньому закодовані. Тисни відео на паузу. А тепер давай перевіримо, наскільки ти вправно справився з завданням. Так, це айстри, жоржини і флокси. Такі гарні квіти. Яке можна дібрати загальне для них слово? Я навіть тобі зробила маленьку підказку, подумай. Вірно, це все квіти, а саме осінні. Спробуй позначити закінчення у словах. Запиши їх до зошита і спробуй позначити закінчення. Тисни відео на паузу. Так, які закінчення ти обрав? Айстри, і закінчення, жоржина, жоржину, жоржин, тобто і закінчення, флокси, флоксу, флоксі, і закінчення, скрізь закінчення і. Чудово. Переходимо далі. І так, давай же з тобою дізнаємося, як правильно пишеться слово айстра. Наголос падає на перший склад, на літеру А. Айстри – це декоративні квіти у перекладі з грецької зірки. З айстр ми можемо зробити букет. Айстри можуть подарувати нам радість. Ми можемо побачити їх на клумбі, зібрати насіння. Вони нам подарують красу і їх називають ще зірками. Спробуємо давай скласти з тобою сенкан про айстри. Так, перше слово – це є назва айстри. Друге слово – два прикметники. Опиши айстри, які різнобарвні Запашні. Так, далі. Три дієслова. Квітують, радують, забавляють. Так. Речення із чотирьох слів. Айстри – окраса нашої клумби. І загальне слово – це зірки. Так, чудово, молодець. Переходимо далі, вправа 136. Зараз прочитай та запиши речення, розкриваючи дужки. І не забудь позначити у змінених словах закінчення. Читаємо речення. Бабуся засіяла клумбу айстри, як змінимо? Айстрами, жоржинами і флоксами. Запиши речення зі словами у правильній формі та у словах, яких ти змінював, познач закінчення. Тисни відео на паузу. Перевіряємо. Ами, ами, ами. Такі закінчення ти позначив у змінених словах. Якщо допустив помилку, обов'язково виправ та запам'ятай, які закінчення бувають. Так, то скажи, як називається частина слова без закінчення? Згадай, ми в минулому році вчили. Так, це корінь. Основна частина. Основну частину без закінчення називають основою. І позначається вона ось такою підкресленою лінією з двома прямими лініями на початку та закінченні. Основа. Пригадали. Виконаємо з тобою вправу 136, завдання друге. Складемо і запишемо два речення із словом «книга». У першому реченні поєднай його із словом «читав» чи «читала книгу», а у другому зі словом «зацікавився» чи «зацікавилася книгою». І познач закінчення й основу в словах «книга». Виконуй завдання, тисни відео на паузу. Так, давай пригадаємо, що значить слово «німи».
Так, це не тільки плем'я, яке жило далеко на плодючих землях, а ще й німи люди, які показують вистави, не вимовляючи жодного слова. Вірно. Зараз перечитаємо переданий абзац казки і заповнимо схему слова квітки за зразком, поданим праворуч. І так, дивимося, у квітки є слово, це сама квітка. Це те, що ми вже бачимо, те, що прикрашає. Далі є корінь, так само, як і в слова є корінь. Тобто квітка має корінь і слово має корінь. А ще слово має суфікси, це листочки. Має префікси, це стебла. І має закінчення плоди. Бачиш, як пов'язані між собою все-все на нашій землі і на нашій мові. Тобто слово може рости так само, як і квітка, тому що складається із схожих частин. Запам'ятай, що слово має корінь, суфікс, префікс і закінчень, бо ми зараз дізнаємося, що ж це за частинки слів та як же їх визначати. І так, основа може складатися з таких частин. Отже, ці слова є у основі. Це може бути корінь, ми його позначаємо дужкою, префікс позначаємо ось такою прямою лінією із гачком донизу. І суфіксом, таким майже трикутником, таким дашком. Наприклад, слово дари має закінчення «и», основу дар і корінь дар. Наступне слово дарунки. Визначаємо закінчення «и», решта слова – це основа, корінь дар. І оця частинка, якої не було в попередньому слові, унк, є суфіксом. А ось третє слово подарунки. Визначаємо закінчення «и», основа, потім корінь дар, потім суфікс унк, і ось ця частинка по, що стоїть попереді слова, приставна, називається префіксом.
Скажи, то які частини можуть бути в основі? Корінь, префікс, суфікс. Вірно. Яка частина є у всіх словах? Корінь, вірно. І основа. Зараз виконаємо вправу 138, складемо і запишемо слова, вставляючи туди префікси, корені, суфікси і закінчення. І так, слухай уважно для того, щоб потім ти зміг самостійно записати їх до зошита. Так, перше слово префікса немає приставної частини, має корінь літ, суфікс н, ечк, закінчення ой. Подумай, яке слово можна скласти? Літ, літечко. Можна літечко, літ буде коренем, ечк буде суфіксом, о буде закінченням. Або ж літній, літній місяць, там, де літ корень, н суфікс, так, дійсно суфікс може бути тільки одною літерою. І закінчення. Запам'ятав? Записуй до зошита. Тисни відео на паузу. Наступне друге слово. Бачимо, є в нас префікси по, корінь сад, суфікси к, ок, очк і закінчення и, а. Думаємо, які можна скласти слова з цих частин. Садок. Садок. Можна, звісно, садок. Маємо корінь, маємо суфікс, але закінчення у нас яке? Нульове. Тобто ми ставимо пусту форму для закінчення, пустий квадратик в кінці слова. Ще які можемо скласти? Посадка. Посадка. Так, то по префікс, сад корень, к суфікс, а закінчення. Ще думаємо. Садочки. Садочки, сад, очк і закінчення. Чудово, три слова. Запиши їх до зошита, тисни відео на паузу. І останнє третє. Маємо префікс за, корінь мор, суфікс ськ, закінчення а, і, е. Складаємо слова. Заморська.
Заморський. І ще одне. Заморське. Запиши ці слова до зошита. Тисни відео на паузу. Так. Тренувальні вправи ми з тобою пропустимо. Якби були в класі, обов'язково ми їх зробили. І залишається в нас домашнє завдання. Тобі потрібно прочитати і уставити у прислів'я слово «книга», змінюючи його за змістом, та позначити закінчення і основу у вставлених словах. Ось. З книгою жити, з добром дружити. Друге. День без книги, що обід без хліба. Третє. Книгу читай, розуму набирай. Четверте. Книги вірні друзі. І останнє п'яте. Будеш з книгою дружити, буде легше в світі жити. На цьому наш урок добіг завершення. Бажаю тобі успіхів і до наступної зустрічі!